А вас тут дуже сильно закривають, не дають, вам втручаються в долю. Ви будете, принаймні вийшло, що вам по долі з цією людиною спілкуватися, дружить, що саме головне, будувати і працювати разом майбутнє. Але чомусь показано, що дуже сильний напад на вас, вам блокують повністю всі ваші думки, всі в долю втручаються, заважає. Є щось, що заважає. І зараз янголи-охоронці відкривають цей шлях. Вам впливали і раніше робили дуже сильний вплив. Закривали шляхи, заперечую весь негатив, убираю, знімаю всі мороки. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, відкриваю дорогу на щасливу долю. Жіночу, чоловічу. Ніщо не заважає бути разом із загаданою людиною. Буде так і так є. Відкритий шлях. Давайте подивимось, чи є якісь перешкоди і взагалі, чи будуть разом із загаданою людиною ті, хто дивиться відео, близькі люди. Скажіть, допоможіть. Так, неминуче, ви будете разом із загаданою людиною. Проте тут вийшла ціла історія, щоб ви дісталися до цієї людини. Настільки багато зроблено перешкод. Тут є люди, в яких ви знаходитесь в якомусь рабстві, порчена самотність. Ви періодично виринаєте із цього.